А, вітаю, Дмитро Борисович, дякую, що погодилися на зйомку. Скажіть, будь ласка, чи згодні ви з тим, що після запису і узгодження це відео буде викладено в соціальних мережах та опубліковано у вигляді книжки?
Вітаю, Романе. Так, я згоден, що запис інтерв'ю зі мною може бути демонстрований у соцмережах і опублікований у вигляді книжки.
Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, чому ви обрали викладання англійської мови онлайн?
А, ну, для мене це досить таки довга історія, а, яка простягається ще з самого мого дитинства. А, ще з маличку я полюбляв вивчати англійську мову, і це для мене стало таким певним фундаментом а, бажання допомогти з цим всім іншим. А для мене це щось особливе, так як це не лише можливість дати комусь знання, а також втілити, можливо, чиюсь мрію. Тому в свою працю я вкладаю досить таки багато сенсу. Ем, Та і взагалі викладання приносить мені масу позитивних емоцій, не без ем, невеселих моментів, але все ж таки професія класна.
Чим відрізняється викладання для дорослих та дітей?
А в першу чергу мотивацією та відповідальністю на заняттях. Дорослі учні вони більш відповідально ставляться до занять, до навчального процесу, до виконання завдань, як класних, так і домашніх. А діти, в свою чергу, не так відповідально до цього ставляться, і їм необхідна мотивація з боку батьків. Без неї працювати важкувато, якщо дитина сама не розуміє, для чого їй вивчати мову. А це, в свою чергу, може послугувати таким певним бар'єром під час навчання, а спричинити його неефективність, а, та взагалі це і є основною відмінністю роботи з дітьми та дорослими. До того ж, можна ще пригадати взаємодію з навчальними матеріалами, так як для дітей необхідно готувати більш креативні, цікаві та кольорові завдання, так як їх увагу привернути трішки важче. І особисто для мене на цьому і закінчуються відмінності.
Які основні відмінності між викладанням онлайн та офлайн?
Взагалі є досить таки багато відмінностей. Одна з ключових відмінностей, як за думкою багатьох викладачів, це формат взаємодії. Так як, е, на думку викладачів, набагато легше організувати навчальний процес офлайн. На мою думку, це не зовсім так.
е, можемо обговорити аргументи в користь офлайн викладання. Викладачі кажуть, що набагато легше побудувати комунікацію офлайн, так як під час уроку можна задіяти не лише вербальний спосіб комунікації, а також і невербальний. Хоча насправді присутність вімкненої камери повністю нівелює цю проблему. Е, До того ж, до того ж, не так же й важко проконтролювати, наскільки відповідально людина ставиться до заняття і наскільки вона уважна до викладеного матеріалу. Далі такі використання ресурсів. А досить таки важливий етап, так як при офлайн заняттях потрібно готувати паперові варіанти, підручники, різні матеріали заздалегідь, роздруковувати їх і приносити на заняття. Онлайн заняття цього взагалі не потребують. Все, що потрібно, всередині комп'ютера. Всі платформи, всі вправи, книжки, матеріали, те, все, що потрібно, все є в комп'ютері. І це дуже зручно як для викладача, так і для учня, тому що учню не потрібно зайвий раз думати про те, ой, чи взяв я ручку, чи, можливо, забув свій олівець, і що мені робити, якщо я там забув зошит, і тому подібне. Тому це також віднесемо до плюсів саме онлайн навчання. До того ж, графік. Особисто для мене це дуже важливо, коли офлайн заняття це трішки важкувато, тому що потрібно весь час знаходитися в якомусь місці і запрошувати до себе учнів або самому йти до них. Це некомфортно, незручно і не дуже економить час для самого викладача. Онлайн-варіант занять набагато зручніший, знову ж таки, як для викладача, так і для учня, так як я можу в свою чергу під'єднатися до заняття, і учню не потрібно нікуди збиратися, їхати і так далі. Це круто. Також технічні аспекти. Це скоріше можна віднести до мінусів онлайн-викладання, так як зараз ми живемо в умовах війни, де постійно відключення світла. Це досить таки впливає на онлайн-заняття, так як за відсутності світла та інтернету неможливо провести належним чином заняття, і через це я час від часу змушений переносити свої заняття. Так як в мене є учні із-за кордону, онлайн-формат – це єдиний варіант. До того ж, багато українців на початку війни виїхали за кордон і стикаються з проблемою того, що вони просто не знають мови.
Тому я з радістю їм допомагаю, е, і це одна з причин, чому я люблю свою професію. Також, якщо говорити про атмосферу, онлайн її трішки легше побудувати. Що учень, що викладач знаходяться в комфортних умовах, це не так стресово е, організувати заняття, не так стресово займатися. Е, Учень може собі спокійно підготувати е, чашечку чаю і з насолодженням провести заняття.
Чи складно мотивувати учнів під час заняття? Ви це робите?
А, Отже, почнемо з того, що це напряму залежить від самого учня. Якщо учень дорослий, це одразу полегшує мені роботу, так як учень приходить на заняття вмотивований, дисциплінований і з бажанням щось вивчити. Це, ці учні, е, так би мовити, приходять на заняття з вогником в очах. А на відміну від них, діти не завжди настільки ж мотивовані, як дорослі. А часто приходять на заняття діти, які просто хочуть підготуватися до екзаменів, або іноді навіть самі не хочуть, а їх змушують батьки. В такому випадку змотиву- змотивувати е, учня досить таки важко. Це проблематично, але знову ж таки є також діти, які з задоволенням вчать англійську мову, або ж самі просять у батьків е, працювати з репетитором. Це круто, коли діти розуміють, для чого вони вчать мову, отримують задоволення від своїх знань. Це дає мотивацію не лише їм, а й мені покращувати свою роботу, а організовувати навчальний процес так, щоб він приносив задоволення. А, тому я вважаю, це круто, коли учень змотивований, але що робити, коли мотивації немає? А, знову ж таки, залежить від віку учня. Якщо це дитина, можна провести урок в формі гри. Наприклад, учень отримує похвалу після правильного виконання завдання. Це їх досить таки гарно мотивує. Або провести заняття е, в такій формі, в якій хоче учень. Що ж я маю на увазі? А, до прикладу, учень полюбляє дивитися серіали. Можна обговорити серіали, можна вивчити граматику на прикладах із його улюбленого серіалу, або ж е, мультфільму, чи фільму, чи якихось персонажів, або навіть ігор. Це полегшує сприйняття дитиною матеріалу і допомагає краще його усвоїти. Тому ось так.
Які найбільші міфи про вивчення англійської мови ви чуєте від своїх студентів?
Окей, отже, напи- найпоширеніший міф про вивчення англійської мови — це те, що її можна вивчити за декілька тижнів. Це неправда, такого бути не може. За декілька тижнів можна трішки пропрацювати якусь частину англійської мови, попрактикуватися або, можливо, підтягнути чи пригадати вже вивчене. А з нуля вивчити за декілька тижнів англійську мову неможливо. Загалом, в середньому, для вивчення мови потребується досить таки довгий час, тому цей міф вводить дуже багато людей в оману. Е, Дуже багато людей створюють собі якісь е, очікування, які, зрештою, не виправдовуються. І після цього людина взагалі може перехотіти вивчати мову, тому я вважаю, що це не дуже круто. Хоча, можливо, як маркетинговий хід, це не так же й погано.
Чи бували ситуації, коли під час уроку ви втрачали терпіння, і як ви з цим боретесь?
А, звичайно, в кожного викладача хоча б раз щось подібне виникало. А, це відповідальність викладача тримати себе в руках та належним чином проводити заняття незалежно від того, які результати він отримує. А, тому важливо контролювати себе а, і вміти перенаправити ці емоції в правильне русло. А, я вважаю, що можливо зробити просто хвилинну паузу і дати учню подумати, де, до прикладу, він зробив помилку, або, можливо, дати учню спробувати самому логічно пояснити якусь граматичну тему е, чи, чи слова. Тому ось так.
Як, на вашу думку, буде розвиватися онлайн-освіта в майбутньому?
А, на мою думку, це досить таки непередбачувана ситуація. А з однієї сторони, здається, що технології повністю замістять реальних викладачів, а з іншої сторони, технології — це досить таки гарний інвентар для роботи викладача. В свою чергу, це досить таки полегшить роботу викладачів. Знову ж таки, різні навчальні матеріали, різні методи комунікації, співпраці з учнями. Такий розвиток, думаю, позитивно відразиться на навчанні. Отже, можна прийти до висновку, що саме онлайн формат є кращим, ефективнішим та цікавішим.
Що ж, дякую, пане Дмитро, за ваші цікаві відповіді. Бажаю вам успіхів у викладанні і гарного вечора. До побачення.
Гарного вечора.